Всім привіт! Невже дочекались того часу, що є холодочок? Липа розпустилася. Я їду з пошти, завезла посилки. Вигулюю свою нову футболочку. Більше місяця вона чекала свого часу. То холодно, то жалко, бо біле. Ой, як тихо. Пташки співають. Зараз покажу вам красу, яку бачу навколо. О, велосипед падає. Почекала, молочка привезли сьогоднішнього, взяла. Важке, то клинить набік. А, дивіться, тут ось терен цвіте. Он поки обрізали, бачите, знизу не цвіте. А так цвіте. А тут, зараз зійдемо з дороги, бо чую, там щось гуде. А тут отака красотулечка. А така галявинка, як цвітуть молочаї. Ой, краса. Вітру нема, а це значить, сонце сьогодні буде пекти дуже-дуже. Краса, бджілкам робота тепер є. А вон там далі, де автомобіль поїхав, там черемуха цвіте. Треба туди дійти. У мене коли посилки, то це завжди займає дуже багато часу, особливо пакування. Ще як щось таке, а як таке, як розсада, щоб не поламалося, дуже стараюся впакувати гарненько. Думаю, аби хорошо доїхало. О, Боже, щось у нас сьогодні тут раллі Париж-Дакар. Машина за машиною. Добре, дойду туди, покажу черемху. Думала, що може візьму ґрунту, ну не влізло, бо везу ззаді он ще посилку і коробку, точніше. І не влізло б мені нікуди. Ось доходимо. М-м-м, краса. Яка краса. Ми вчора вже з мамою ввечері відкрили сезон, купалися в літньому душі. Вода за день у бочці нагрілася. Шикарно. Краще, ніж з бойлера. Люблю таку прохолодненьку водичку. Ой, а це наречена стоїть. В тому році я її знімала. Який там запах. Ну, мені не чуть сюди. Зараз зупинюся. Тр. Отак. Ой, Боже.
Здавалося б, живи своїм життям і не лізь до інших. Навіщо в світі оті війни, коли живеш у красі? Я не знаю. Ой, не налюбуюся. Таке сонце, воно щось. Тюльпани розкрилися буквально, вони за два дні всі посохнуть. Сьогодні досохнуть ті, що вже позавчора розквітли. Сонце випалює. Так як якби трошки холодніше, то й тюльпани б довше цвіли. Пташки радіють, зозулі прилетіли. Соловейка ще не чула. Може, вже й прилетів, але ще не чула. Синичка. Вон там вам не видно, я бачу синичка. Що, тепер сала не треба? Ач? Та тікайте, зараз зелень накошу і, і вам дам. Несу молочка, вже принесла їй вологого корму, взяла у магазині. Отак, обережненько закрить. Я так тільки що перелякалася, я думала, котеня якесь померло. Я так доходжу, вони ж там шихверинкою прикриті. Думаю, а отак прикрита і отам мелькнув хвіст. Рижунька сиділа зверху, не коло них. Я отак доходжу, думаю, що то таке? Вона давай сюди йти, мені видно ото сіре догори ногами. Я думала, то котеня померло. А то вона їм уже десь вловила крису. Ну, я не знаю, у нас у дворі я крис не бачу. Може, деяка пробігом, ну, щоб отак нір, щоб вони жили, не бачу. Немає такого, щоб у дров'яник там зайшов. Мишей бачиш, там бігають. Ну, це буденність сільська. А щоб отак криси. Рижунь, на щось молочка випий. Вона вже десь завалила, пішла крису. Набіжні криси, це як отак. Прибігла вона у вас, по двору побігала і побігла десь у неї кубло, але не у нас у дворі. Вона їм завалила крису, голову відгризла. Вибачаюсь за такий контент, але і принесла вже своїм діткам, типу, <laughs> обід, сніданок. Ну, яка хороша мама. Ну, яка хороша мама. Я її зараз витягну, бо вона тут не потрібна.
Он, дивіться, годує як нубійка своїх дівок здорових. Все. П'ять секунд і все. Хватить з вас. Так, знайшла ось стару ось тут перчатку. Хтось залишив. Зараз її якось витягну. Ні-ні-ні, я її викину. Іди пий молоко. Все. Ні. Я не дам тобі до дітей її туди нести. Отак. Ні. Ні, Рижка. Ні. Іди їж те, що тобі положено. Молодець. Але ні. Вони її ще не їстимуть. Ти що? Рано ти їм носиш. Подумати тільки, який материнський інстинкт. Не допила молочка, іди до діток. Я отак залишу привідкритими, щоб їм не так жарко було. Все, все, я викинула, нема його. І чи її. Не треба вона вам. Так. Все. Ну що ви ще не відкливаєте своїх? Ох, боже, які молдатики. Ой, боже, які молдатики. Допивай молочко і йди до діток. Годує вона їх дуже гарно. Бачите, які, як один усі товстушики. З такою мамою не пропадете. Молодець, Рижунь. Залазь до них. Залазь. Ох, ти моя малесенька. Ой, дійочки які повненькі молочка. Молодець. Завжди поражається, що в яких би екстремальних умовах, а тварина свою дитинку не бросає. Скільки б у неї не було, їх двоє, п'ятеро, восьмеро. Бувають винятки, як з нашим Петрушкою. Мама відмовилась давати йому молочка. Але та ні, вже сонце повертається, трошечки отак вас затіню. Отак, о. Отак. А ви там сидіть. Що тут? Іду зараз вам на вечір по траву. Вранці влупили той мішок учорашній. Вон там вилежується. П'ють водичку. Угу. Все. Отакі. Ну, ти й налякала мене. Все, гуляй з дітьми. Чи підеш від дітей? Ну, хай вони сплять. А ти, може, в двір сходиш. Молочко допивай, я закрию, курі сюди не залізуть. Отак. А тоді на ліжко. І в дворі вже вилежувався. Це вийшли. Накосила трави.
Та й вийшла погулять з бусею. В обіди на дворі нічого не можна. Сполоти цибулю на городі вдень ні. Це або пізно ввечері, або рано вранці. Сьогодні Юрія. Ви посадили огірки? Я ні. А якщо Юрія перенесуть на зиму, то що й зимою садити? Я ще ні. В ґрунт я не садитиму, садитиму в касети, а потім у ґрунт. Мені так надійніше. І дині з кавунами. І також це, мабуть, може і не сьогодні, а може і сьогодні щось. Не знаю. Там передають невеличкі заморозки на початок травня. Вчора бачила відео, в Фейсбуці попалося, квіти поради вихвалянки, хтось висадив люфу. Каже, так злякалася, бо вона витягнулась. Ну, вона не витягнулась, вона то витягнулась, але їй пора вже плестися. Оце. А так вона хороша, гарна розсада в жіночки. Ну, я ще боюся, якраз після заморозку і я буду висаджувати. Бо там опускається вночі й до плюс двох. Люфа – це теплолюбива рослина. <clears throat> Ще може постояти, ще, ще нічого страшного. Пустила вже вуса, звісно, але... А сальвію потроху буду висаджувати. Треба полити сьогодні, бо сохне страшенно, страшенно сохне земля. Дивіться, хто за полуницями і не тільки навесні, які садили, я навіть он придивляюсь до старої ділянки і, мабуть, таки треба помагати проливати. В суботу передають дощ, але чи він буде, чи не буде, а полуниця вона сохне дуже швидко. Дуже. Ну що, Бусічка, як добре, що є вже такі невеличкі холодочки. Нам з тобою тут краще стояти, ніж на відкритому сонці. Всім гарного дня. Ось, покажи свою красавицю, мордашку. Вся в пилюці. Бусь. Киць-киць-киць-киць. Що ти там побачив? Отак. А носатий. А носатий.